Розказуй мені, що ти в мене хотів на фінал запитати?
Це питання до тебе, можливо, воно, знаєш, може бути не розгорнуте, можливо, можливо, ти розгорнеш його, більш широко поясниш свою думку. Мені цікава твоя думка саме, тому що в мене є своя, мені цікаво почути твою. Чи вважаєш ти, що ти зможеш будувати стосунки з людиною, яка тобі зрадила і пообіцяла більше цього не робити? І чи взагалі можливі стосунки після реальної серйозної зради, під серйозною зрадою я маю на увазі і ментально, і фізично, чи можливі стосунки після того, як людина вже мала серйозну зраду з тією людиною, з якою була до того?
Я зазвичай на фінал, ну, завжди намагаюся підібрати питання, знаєте, таке життєво стверджуюче. Ну, щоб змотивувати якось аудиторію і тому подібне. Тобто логічно, що я маю дати якусь таку відповідь, яка змотивує людей. Але до чого може це змотивувати з іншої сторони? Бачиш, як я собі виграю час, говорячи те, що не має ніякого значення. Дивись, тут же ж можна розбирати зовсім з різних сторін, і є теоретична, є практична. Як на мене, дуже багато речей, які нам в голові здаються раціональними, які ми можемо собі пояснити, нібито розуміючи і завдяки подкастам, і завдяки там якомусь досвіду, ти знаєш, що люди швидше за все не змінюються. Ну, і виходячи з цього, ти розумієш, що, мабуть, не варто давати цього другого шансу. Але з тим самим я розумію, що ми продовжуємо вважати себе унікальними. В тому сенсі, якщо ми знаємо дев'яносто дев'ять випадків, що були стосунки, де пара зустрічалась, потім один зрадив, вони розійшлися і через там деякий період зійшлися, всі навколо говорили, ясно, до чого це приведе. Але вони в той момент вірили, хоча потім розходились. І ти, знаючи весь цей досвід, маючи багаж знань всіх навколо цього всього людства, ти все одно віриш, що ти унікальний. І мені здається, не можна по-іншому. Тому що якщо ти перестанеш вірити в свою унікальність і почнеш все максимально раціоналізувати, то в один момент ти просто зрозумієш, чим закінчиться твоє життя. Тому що якщо можна передбачити, ну, обсантиметрити всі свої вчинки, тоді, ну, ясно, чим все це закінчиться. Тому я вважаю, що я не можу зараз стверджувати, але швидше за все, я думаю, що я дав би людині другий шанс. Я майже, якби я її любив, цю людину. От. Я б по-іншому не зміг би. Хоча я не кажу, хоча я б нікому не радив би так робити. Але сам би зробив точно.
Чому не радив би?
Ну, тому що я сказав, тому що в дев'яносто дев'яти випадках з дев'яноста дев'яти люди потім все одно розійдуться. А ти що думаєш?
Я б не дав шанс, хоча у мене були випадки, коли я давав шанс після зради. Ну, тобто мені зраджували, після того я, ну, будував далі стосунки, але це закінчувалось, ну, не дуже окей, як ти правильно сказав. Ну, мені продовжували зраджувати. І здебільшого, взагалі, людина, яка почала зраджувати в певних стосунках, це не означає, що вона буде зраджувати в інших, але конкретно в цих вона здебільшого вже буде схильна до того, щоб прибігати до такої моделі поведінки, як зрада. Але я вважаю, що якщо у вас є віра в те, що ви можете отримати ще якесь задоволення від цих стосунків, а рівень страждань при розриві цих стосунків буде значно вище, ніж ви собі думаєте, то використовуйте цей шанс для себе.
Ах ти ж.
Максимальний утилітаризм.
Змій в костюмі.
Да?
Спартак, я тобі максимально вдячний за сьогоднішню розмову. Дякую.